Василь Олександрович Сухомлинський. Коли ти виховуєш свою дитину, ти виховуєш і себе.
Дати дітям радість праці, радість успіху в навчанні, збудити в їхніх серцях почуття гордості, власної гідності – це перша заповідь виховання.
Хоча б над тобою було 100 вчителів, вони будуть безсилі, якщо ти сам не змусиш себе до праці і сам не будеш вимагати її від себе.
Вчитель творить людину. Ці мудрі ваговиті слова можна сказати тільки про матір і батька.
У наших школах не повинно бути нещасливих дітей, душу яких гнітить думка, що вони ні на що не здатні. Успіх у навчанні – єдине джерело внутрішніх сил дитини, які продовжують енергію для переборення труднощів бажання вчитися.
Багато лих має своїми коренями саме те, що людину з дитинства не вчать керувати своїми бажаннями.
Слово – найдотичний дотик до серця. Воно може стати і ніжною запашною квіткою, і живою водою, що повертає віру в добро, і гострим ножем, і розпеченим залізом, і брудом.